Хочу показати свій результат. Початок розпускання бруньки на сіянці хурми, двохрічна прищепа. Щеплення робив за допомогою покращеної копуліровки в один період сьомого нуль п'ятого. На протязі трьох тижнів відбувалося зростання і не показало ще ніякого було результату. Після того, дякуючи консультації, підказку від В'ячеслава Францішко, він підказав, що не тільки необхідно вдівати кульок, а й вологою салфеткою необхідно обгорнути чубак для того, щоб надати вологості. І завдяки цьому бруньки пішли в ріст, а на іншому поки в стані спокою. Будемо чекати іншого розпускання. Дякую за перегляд.